Разом з тим, пане Андрію, як я розумію, це все про гроші. І ви кажете, от хоча б мінімальну зарплату. У нас вісімсот шістдесят виплата зараз, а якщо говорити про мінімальну, це одразу ж на тобі вісім тисяч. Це величезна сума коштів. І, як я розумію, наш уряд зараз рухається в іншому напрямку зміни кількісної демографії, аби тут і зараз у Міністерстві закордонних справ працюють з європейськими партнерами над програмою, яка повертатиме українців додому. Про це розповів Андрій Сибіга, новопризначений міністр закордонних справ. Він наголосив, що для повернення людей треба створити відповідні умови, відбудова житла, медичні послуги, а також безпекові умови. Ну і тим часом міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вважає, що Європі треба стимулювати українських чоловіків повертатися на батьківщину. Тут не про жінок. Мовляв, соцвиплати, які їм надає Європа, шкодять обороноздатності та економіці України. Давайте почуємо.
To the barber in Warsaw, and I, my hair is cut by Ukrainian uh, barber.
Але все одно те, що я бачу, трохи дивує. Я ходжу до перукарні у Варшаві, і мене стриже український перукар, і він, схоже, навіть молодший за вас.
He seems uh, you know, younger than you. <laughs> And I ask him, uh, what are you doing here?
Я його питаю, а що ти тут робиш?
Um, shouldn't you be defending your country?
Хіба ти не маєш захищати свою країну?
And in Poland, um, we don't pay uh, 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 such able-bodied refugees um, uh, social security payments.
Так, у Польщі ми не виплачуємо таким працездатним біженцям соціальну допомогу. Вони мусять самі себе утримувати або працювати. А от у Західній Європі уряди більш щедрі.
They, they have to uh, support themselves or be at work.
Але у мене є питання, чи нормально створювати фінансові стимули, щоб люди жили там, а не тут?
Um, in Western Europe, they are more generous. Um,
Дуже дискусійне питання, пане Андрію, особливо в контексті тих соцопитувань у Польщі, які проводили, коли виявилося, що насправді навіть половина поляків не збирається захищати свою батьківщину у разі вторгнення Російської Федерації. Це по-перше. А по-друге, чомусь Радослав Сікорський не говорить про те, що поляки самі також переїздять у Німеччину, у Бельгію, у Англію для того, аби там заробляти. Ну, це інша тема, але от як я розумію, наш уряд співпрацює з поляками для того, аби повернути українців додому. Це можливо зараз зробити? І які умови для цього створені?
Ну, закінчуючи вашу думку, я хочу нагадати, що в Польщу влітали і російські ракети, і шахеди.
Так. Так, безперечно.
І вони не, не змогли збити один нещасний дрон.
І вони їх не змогли збити через погані погодні умови.
Навіть загиблі є двоє фермерів в двадцять третьому році.
Через, через погодні, погані погодні умови вони навіть їх збити не могли.
Так.
Я хочу нагадати, що коли влетів російський літак в турецький простір, то двадцять дві секунди з, знадобилося турецькій армії, щоб збити цей літак і не боятися ескалації.
Туреччину. Так.
Єдине, чим відповів Путін, це тим, що помідори постраждали.
Чуєте, кажуть, навіть Лукашенко вже почав збивати шахеди.
Лукашенко збиває.
От Зеленський нещодавно жартував. Білорусь збиває засоби ураження російські.
Польща ні.
Польща ні.
Ну, бачите, от такі вони потужні. Я взагалі, знаєте, після Другої світової війни щось сталося взагалі з європейцями.
От наскільки були агресивні німці, дві світові війни Німеччина розв'язала.
Ну, добре, що вже не такі агресивні, як тоді.
Японці були агресивними на Далекому Сході, там не знали, що з ними робити. Розумієте, таке враження, що їх кастрували. От чим, наприклад, бик відрізняється від вола? Тим, що він кастрований. Бик тоді, бик він небезпечний для оточуючих, да, в нього там дурі багато.
Угу.
А віл, він його запряжеш, і він собі буде мирно орати землю.
Угу.
Так от зробили з них отаких хороших роботяг, роботящих волів. І вони втратили будь-яку агресивність. Тепер, коли зараз на них їм загрожує ведмідь з боку сходу, да, вони, вони не можуть його відбитися, вони ведуть себе як воли, розумієте?
Закриваються нами.
Як би там не було ескалації, Шольц, да якщо він до тебе прийде, ти ж навіть не зможеш захиститися.
Так.
Тебе єдиний шанс віддає свої ракети Україні, вона його зупинить.
Не віддають.
Ну так не віддають чого, що потім, а, а на що тобі будуть ракети, коли він на тебе нападе? Ти ж їх навіть застосувати не встигнеш, тебе всі розбіжаться. Чи може мігранти будуть захищати Німеччину?
Пане,
Хотів би я подивитися.
ще хочеться останнє питання з приводу соціалки поставити вам. Дивіться, так само дуже цікава історія. Влада Швеції, от буквально сьогодні там вже вирішила збільшити виплати біженців, які хочуть повернутися в Україну. Вони хочуть на це використати відповідні кошти, там триста п'ятдесят тисяч крон, щоб, знову ж таки, просто українці вже поїхали від них.
Так.
От, е, що робити в такому сенсі?
Коли я, служ... коли я навчався в військовому училищі, потім служив, я пам'ятаю, що більше, ніж країни НАТО, нам дошкуляли шведи. У нас система протиповітряної оборони, от коли ми і був на Сааремаа, значить, під час стажування, от літаки, які літали весь час, висіли в просторі, були навіть не натовськими літаками. Швеція була нейтральною країною, літали шведські літаки.
Ага.
І причому вони весь час тримали в напрузі протиповітряну оборону. Шведи, які не приймали участь в двох світових війнах, в першій і в другій, видно, заскучали по цьому.
Не забули про Полтаву, так?
Ну, то вже, то вже давня травма, бо мало хто пам'ятає. Але сьогодні, напевно, вони сьогодні одні з найбільш войовничих таких націй в Європі, порівняно навіть з тими ж німцями, там, скажімо, чи, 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 чи італійцями, чи кимось іншим. Ось шведи е, зберегли дуже потужну соціальну структуру.
Угу.
І соціальний захист Швеції є зразковим. Він набагато більше навіть, ніж в Німеччині. І шведські пенсіонери, от якщо коли кажуть, що ж пенсіонери мають можливість там подорожувати по світу, так от це в першу чергу мова йде про шведів. Але е, друга сторона медалі, ту, яку у нас ніхто не хоче бачити, дев'яносто відсотків фактично зароблено шведи віддають в якості податків. Їх держава розподіляє, і оцей височенний соціальний захист, він фактично е, є наслідком того, що все, що шведи заробляють, держава відбирає і перерозподіляє. Ясно, що коли до них приїжджають мігранти, вони потрапляють в цю систему соцзахисту. Но працювати як шведи далеко не всі можуть, а ще дехто і не дуже хоче.
І тому шведам легше заплатити людям гроші і сказати, давайте виїдьте звідси, от вам кошти, нам так буде легше е, утримувати ту систему соціальну, яку ми маємо.
Так.
Тому що чим більше буде наплив мігрантів, тим важче їм буде підтримувати оцю свою соціальну сферу в
Ну, мають.
Пане Андрій, а хто ще почне займатися от таким, от, я не знаю, платити українцям гроші, щоб вони почали виїжджати з Європейського Союзу?
робочому стані. Шведський уряд, це в них так.
Ні, я розумію, а хто ще, які ще країни можуть бути, доєднатися до такої системи, знову ж таки, заохочування українців?
Я думаю, що Норвегія це абсолютно потягне.
Данія, напевно, що.
Данія так, але розумієте, от є дві країни, в яких я також був, Австрія і Швейцарія.
Угу.
Угу.
В Австрії величезний наплив мігрантів, а в Швейцарії їх нема. Причому, що соціальні стандарти і там, і там достатньо високі. Значить, ціни в, е, в Швейцарії штучно тримаються такі високі, що ви не проживете там на соціальну допомогу.
Угу.
Або ви працюєте, або вам треба шукати інше місце для проживання.
Ну, так само, як в Австрії.
А в Австрії у вас система соцзахисту допомагає.
Допомагають сильно.
Де лікуються? До речі, ви не звертаєте увагу, куди їздять лікуватися всі наші вожді?
Давайте про гроші ще, пане Андрію, я перепрошую.
А знаєте, чому в Австрії? Бо там безоплатна медицина. Їм там операції роблять безплатно.
Ось, і в основному, що цікаво біженцям з різних північних країн Африки та або Середнього Сходу. А разом з тим свої думки зазначайте в коментарях люди, наші шановні глядачі, тому що це дійсно важливо і стосується і ваших друзів, знайомих, які зараз за кордоном перебувають, чи вигідно їм, чи взагалі вони будуть повертатися за допомогою таких грошових стимуляцій додому. Ну, будемо дивитися.